Сьогодні будемо робити частковий демонтаж ось цього каміна. Тут він виконаний ще з мінвати і гіпсокартону. Ми його монтували 12 років назад. Але ви подивіться, як ми ще давніше робили такі каміни. Правда, зараз мода помінялася, але на той час він дуже круто виглядав і зараз він непогано виглядає. Власники от тепер почали робити тут ремонт в цьому будинку. Захотіли переробити корпус саме з суперізолу. І сьогодні ми це будемо робити.